Чим на сьогоднішній день можна зайнятися в крипті? Це актуальне питання для новачків, які зайшли в ринок і не знають, з чого почати. По-перше, є безкоштовні тестнети, є проекти в майнеті, це ретродропи. Звичайно, можна ставити ноди проєктів, можна зайнятися спотовою торгівлею і зараз брати собі гаманець, тому що зараз дуже нормальні ціни. Але психологія людей працює таким чином, коли людина зайшла в крипторинок, вона бачить, що монети не ростуть, і навіщо їх купувати, навіщо витрачати свої кошти, адже людина думає, що монети будуть падати ще нижче. При цьому зараз є багато можливостей, для прикладу, біржі проводять лаунчпули, лаунчпади, і де ми можемо з вами прийняти участь. При цьому, якщо людина не хоче купувати якісь монети, витрачати свої власні кошти, а просто хоче прийти, заробити якийсь досвід, зрозуміти, як це все працює. Є для цього багато безкоштовних відеоуроків, але при цьому моя рекомендація зайнятися саме тестнетами. Там ви зрозумієте, як це все працює, як встановлюються гаманці, куди потрібно переходити і все-все інше. Потім у вас вже буде маленький досвід, після чого ви вже можете йти далі. А якщо тобі цікава тема криптовалюти, я тебе запрошую в свій телеграм-канал, обов'язково переходь і підписуйся.